Привіт, давайте знайомитись. Мене звати Юля, мені 19. Я художник, якщо я можу себе так назвати. В цьому відео я б хотіла поговорити на різні теми. Я повертаюсь на YouTube вже не вперше, але ще ніколи не добивалась великої аудиторії. І нарешті я цим загорілась знову, можливо, в мене навіть щось вийде. Я розкажу про те, як я покинула коледж, як почала жити самостійно, пройшла через арт-блок і ось повернулась до малювання. На фоні буде speed paint з моїм персонажем. І тож, якщо тобі цікаве життя художниці зсередини, залишайся. Отже, чому я залишила коледж? Я вчилась на спеціальності, яка мені, м'яко кажучи, була не цікава. І я розуміла, що майбутнього в мене з нею не буде. І на другому курсі я вирішила, що це кінець. Я відчувала дуже сильний тиск, ніби живу не своїм життям. Було страшно кинути, але ще страшніше витрачати роки на те, що тебе виснажує і зовсім не подобається. І найголовніше, я вирішила краще почати з нуля, ніж залишатися в клітці. Насправді, все, про що я мріяла, це про переїзд в велике місто. Я навчалась у Львові. І чесно, це цього не варте. Львів — прекрасне місто, я хочу в нього переїхати знову, але поки не дотягую до його <laughs> цінової політики. Дуже рада, що я закінчила коледж завчасно і зовсім про це не шкодую, це було найкраще рішення. Мої батьки не знають про те, що я закінчила. Я б мала закінчувати цього року, у мене захист диплому, але я вже 2 роки повністю працюю і живу в іншому місті. Повністю себе забезпечую та маю можливість жити так, як хочу. Я зі своїм хлопцем живу разом на зйомній квартирі, яку ми знімаємо самостійно. Я можу повністю себе забезпечити, мені вистачає коштів, я працюю. Життя, їжа, техніка – це все повністю ми самі оплачуємо. Це складно, особливо на початку, але й дуже формує характер. Плюси: я можу створювати атмосферу, яка надихає, мені ніхто не заважає, ніхто не прийде в третій ночі сказати, чому ти ще не спиш. Тому я тільки рада, що життя так склалось. В майбутньому думаю про переїзд, поки ми задумуємось над котиком. У нас дві криски, і мені самотньо іноді, тому що вони дуже багато сплять. Арт-блок і те, як він проходив. Я коли поступила в коледж, всі мої сили і час відняв саме він, адже там дуже багато завдань. Якщо цікаво, я можу більше розповісти окремо про коледж, та які завдання, що потрібно, і все в тому дусі. Більше 2 років я практично не малювала для себе, адже ні сил, ні бажання, ні часу в мене не було.
Причини були вигорання, сумніви, ну і, як я вже сказала, відсутність часу. А потім я помітила, що в мене відраза до власного стилю, мені зовсім не подобається те, як я малюю, і повністю закінчила малювати. Я дивилася, як інші ростуть, а сама стояла на місці, і це насправді боляче. Та я дала собі право відпочити і не тиснула. І десь місяць-півтора тому я зрозуміла, що я хочу повернутися. Я хочу знову малювати, як раніше. Знову, щоб мене приваблював цей процес, щоб мені писали коментарі, спілкуватись з фанатами. Тому я знову тут. <laughs> Я не можу сказати, що я в захваті від того, як я зараз малюю, адже я почала майже все з нуля. Я майже забула, як малювати. Новий стиль, нове бачення, нові інструменти, відчуття, що я застигла або навіть деграднула. Це все лякає, але й надихає. Кожен день ніби перший, я ніби знову почала вчитись. І вчитись робити те, що мені справді подобається. Тож зараз в мене більше практики, вивчення, розуміння, як працює взагалі планшет. Тому що в мене появився iPad. Apple випустили iPad Air 24 року з діагоналлю 13. До цього 13 мало діагональ тільки iPad Pro версії. І я чекала на Air або стандартну версію. Нарешті вона появилась, і я зрозуміла, що він мені потрібен. Він обійшовся мені близько 60 тисяч разом з пенсилом. Я не вагалась, я просто зрозуміла, що він мені потрібен, я його хочу. Тож просто взяла і, чесно, я не шкодую, він мені дуже подобається, він дуже зручний в роботі. Малювати на ньому я все ще не вмію, думаю, на фоні помітно, як я не розумію, що робити, як взагалі працює малювання на iPad. Але він дав мені новий старт, тож я дуже ним задоволена, він мені подобається. Не страшно починати з нуля, <laughs> страшно зрадити себе і зрозуміти, що ти нічого не робиш або робиш те, що тобі не подобається. Самостійність – це не лише про гроші насправді, а й про силу характеру, про зміни, про відчуття, про те, як жити далі і що ти хочеш від цього життя. А творчість не конвеєр, і іноді ти зупиняєшся, і це нормально. Нормально давати собі час, перерву. Ми не роботи. Тож, якщо ти зараз у артблоці, ти просто знаєш, що ти не один або не одна. І навіть якщо ти не захочеш повертатись, це непогано. Ти просто маєш дати собі відпочити.
Дякую, що подивились це відео. Цей монолог був максимально важливим для мене. Я виговорилась. Це дуже чуттєве відео. Я надіюсь, вам сподобався і арт на фоні, і те, що я розказую. Якщо тобі близька моя історія, підписуйся, щоб пройти цей шлях разом. Також заходь в мій Telegram-канал, я там частіше. І ти можеш написати в коментарях, чи було колись бажання кинути абсолютно все і почати заново.